Привіт усім шанувальникам лакшері Аліекспресу і антимонопольних справ. Сьогодні нарешті мій відгук на базу Moza R21. Відео, ймовірно, буде достатньо об'ємним, тому для вашої зручності залишаю тайм-коди. Якщо ми говоримо про такий просунутий симрейсинг, то звісно, що в першу чергу ці виробники створюють серйозну конкуренцію такому собі гегемону, який дуже довгий час був на ринку, компанія Fanatec. Звісно, що Fanatec, як будь-який бізнес, користувався досить довгий час своїм монопольним положенням, так само як користувався і досі продовжує користуватись Logitech, але хто ми такі, да, щоб визначати питання ціни на якийсь товар, особливо якщо він дійсно є унікальним. З тих пір, коли Fanatec перестав бути унікальним з точки зору виробництва чогось на ринку, ціна його невпинно почала падати. Ну, так працює ринок. Я не економіст за освітою, але жвачки в школі продавав ще в третьому класі, пробував, провалився, тому, звісно, з економічних питань нічого вам не пораджу, але якісь очевидні речі для мене, власне, очевидні. Перед вами Moza R21, найдорожча з тих баз, які на сьогоднішній день випускає Moza. Я взагалі не великий фахівець в сфері преміальності, тому що для мене Lanos свого часу був достатньо преміальним автомобілем після автомобілю ВАЗ-2106, тому не знаю направду, що там має вкладатися в це твердження, але об'єктивно кажучи, от того, що я вже зараз помацав, коробка, якість картону, якість того, як все запаковано, вона ліпша у Fanatec, якщо вам це цікаво. Вона лежить от в такому ящичку, тут же лежить блок живлення, який абсолютно ідентичний прям по всьому, навіть по конекторам, блоку живлення, навіть по розмірам, друзі, я ще їх точно не рівняв, але навіть ця ребристість, ну це прям, воно дуже нагадує те, що є у Fanatec. До речі, цікавий парадокс, що воно не пахне Аліекспресом, так як <laughs> вміє пахнути Аліекспрес. От. Що стосується характеристик самих, ну я не впевнений, що це дуже цікаво, але, по-моєму, це все те ж саме, тобто це ті самі 36 вольт на пікову потужність розраховано в 480 Вт. У Мози, Андрюха, диви, тут якась цокнутість на коробочці, це не я. Я реально дуже обережно розкривав. Хз, що воно таке, чувак? Страшно. Тому що Андрюха дуже якісно. Пан Андрій Сабінін, який, власне, запропонував мені на огляд оце от діло, за що я йому дуже вдячний. І якісно дуже. Я реально так акуратно розпаковував, блін. Я б сам себе не так акуратно розпаковував, якби я свої приймав пологи, так би мовити. Про що це я? З коробкою розібрались, це, як завжди, найнудніша частина цього балету. Ну і давайте нарешті насолодимося Важка. Ну, типу що, дизайн на любителя. Андрюха мені сказав, я з ним поспілкувався окремо спеціально, чому саме Moza, бо він людина, яка цінує естетику, і йому естетика Moza, вона підійшла, і все. І це була одна з причин, чому він обрав саме Moza. От. До речі, також він сказав, що, ну, серед питань, чому він взагалі взяв відразу 21-у, наприклад, а не 16-ту, яка за великим рахунком є золотою серединкою. Він сказав, дуже схоже тут, як от Єгор Звуздецький, скажімо, казав. Мені симрейсинг сподобався. Я, скоріш за все, довго не буду займатися довго. Ну, типа, чому тоді йти якимись серединними, так би мовити, рішеннями, чому не взяти відразу якісний продукт, який там точно тебе не буде обмежувати. Коротше, у Фанатика мені кузов, хоч він мені зовсім не подобається, але він мені подобається більше, ніж цей. По дизайну, звісно, воно прикольне. Тобто, якщо, скажімо так, у вас оселя, в яку ви там вкладаєте душу, вам важливо, який вигляд мають якісь предмети. Коротше, якщо ви не такий лох, як я, то і вам доведеться брати цю базу, просто будьте готові до того, що ви не зможете причепити вашу базу так, як чіпляється, наприклад, simcube або Fanatec, бокові, або Simagic, по-моєму, теж. У вас немає ніяких варіантів кріплення, окрім як кріплення до днища цієї бази. О, це єдиний варіант, ніяких бокових кріплень, відповідно, у вас не буде. І перед тим, як я прямо відповім, чи став я швидше на Moza R21, я хочу дуже важливі речі проговорити. Це про те, що, по-перше, я дуже дякую Андрію Сабініну, який мені надіслав, сам запропонував, надіслав цю базу на огляд, і в мене, власне, була можливість, і це не був огляд із розряду, коли ти сів десь на якійсь симрейсинговій виставці, 3 секунди поїздив під чітким наглядом, значить, менеджера або менеджерки якоїсь симпатичної, яка тебе запитує: ну як, Євгене, правда класний продукт? А ти такий, типа, да. <laughs> Це, звісно, не тест, і так само, якби мені там на півдня її заслали, це було би зовсім не те. Ні, у мене був дуже довгий час, я це покрутив. Я проїхав буквально у вас на очах на стрімах багато змагань. Отже, чорно-біле запитання. Чи відрізняється Moza R21 від Fanatec Podium DD2? Да, вони відрізняються. Форс-фідбек у цих двох баз відрізняється. Наступне чорно-біле запитання. Чи Moza R21 краще Фанатику? Ні. Чи краще Fanatec Moza R21? Ні. Не такої відповіді ви очікували, да? Хотілося б трошки іншого. Чи зробила Moza R21 мене швидшим? Теж ні, друзі. От такий от розкішний просто огляд. Даруйте, але це те, як це працює. Якість, швидкість форс-фідбеку, сила цього форс-фідбеку, тобто все необхідне для того, щоб дати максимум витиснути з симуляторів. В обох цих базах вона є просто, я не можу сказати, що вона надлишкова, але вона для мене точно достатня.
R21, як не парадоксально, це найдорожчий продукт компанії Moza, і я не знаю, чому я вирішив, що це парадоксально, але мені щось так здається, але дійсно це була перша база від Moza, вони з нею саме зайшли на ринок, це сталося в 2021 році. Я, до речі, пам'ятаю, ми вже тоді в спільнотах десь обговорювали, що от оце їхній хайперкар дизайн, комусь він був смішним, комусь навпаки дуже подобався, дуже по-різному була сприйнята Moza. Можна, звісно, на це дивитися як на те, що, ну, come on, у компанії перша база, вочевидь, буде багато дитячих болячок, і оце от все. З іншого боку, пройшло 3 роки, і ми можемо якраз подивитися, як багато цих дитячих болячок. Ще з одного боку, можемо розуміти, що я вже сказав, що, вочевидь, це серйозний гравець і гравець вдовгу, тому, вочевидь, що саме R21 мала бути таким собі льодоколом, тому що вже на той момент потрібно було повоювати за ринок з такими мастодонтами, які там вже перебували, і, відповідно, треба було зробити добре. І, в принципі, якщо дуже коротко, у Moza це вдалося, якихось поширених болячок, проблем масових з цією базою їх не сталося. Тому у цьому випадку, ну, це скоріше добре. Це як simcube, який насправді теж, м'яко кажучи, не свіжий продукт, але дуже довго на отій пальмі тіліпається десь там біля стиглих кокосів і для багатьох людей є мірилом, еталоном в світі баз. Якість форс-фідбеку оцих серйозних таких продуктів і гравців, вона на такому рівні, що будь-який з цих виробників дасть вам достатньо для того, щоб ви поїхали швидко. Як же тоді обирати? Ну, тут все логічно. Гаманцем обирати і, звісно, що екосистемою. Багато хто сприймає поняття екосистеми як типу, що я можу підключити чи не підключити до бази, да, грубо кажучи, ну от Moza має кілька варіантів в педалях, да, вони підключаються в базу, да, є шифтер, да, є ручник, що там ще у них є. Більше того, у Moza навіть є екранчик, і це насправді прикольна штука. Є спеціальний порт на базі R21, куди ви можете втикнутись, докупити, звісно, цей екранчик потрібно окремо і користуватися ним. Про штурвали ми трошки згодом поговоримо. Перед тим я хочу вам один приклад навести, що таке нормальна екосистема і чого вважаю мозівську екосистему нормальною. Річ у тім, що компанія Moza пропонує подовжити ваш вал. Тобто вона заводське рішення пропонує по подовженню, друзі, вашого валу. Часто симрейсери просять знайомих токарів подовжувати їхні вали, а компанія Moza, вона вже про це подумала, розумієте? Moza це пропонує, це теж не йде, звісно, там в коробці з базою, але в усякому разі Опція така є. І чому це важливо, якщо серйозно говорити? Не купувати десь там на якомусь Аліекспресі, eBay, якісь варіанти там умовно не перевірені. Вони можуть бути і нормальними. Да? От на Fanatec продається оцей подовжувач, по-моєму, оригінального немає, поправте мене, якщо я помиляюсь. Важливо, щоб це сама компанія-виробник продавала, просто тому, що тоді якби у вас є якась, ну я не знаю, гарантія того, що це розробляли інженери, які розуміють цю базу, які розуміють, як це працює, і які зацікавлені в тому, щоб вона не зламалася, її там, я не знаю, повернули по умовним гарантійним зобов'язанням. Щодо штурвалів, я вважаю, що, ну от я ще не пробував Simagic GT Neo, і дуже сподіваюся, що в мене з'явиться така можливість.
I was driving and suddenly, oh! What the fuck?
І це такий трошки game changer, звісно. Але до його появи, на мою думку, у Moza була найцікавіша лінійка штурвалів, якщо ми говоримо саме про симрейсинг, де вони необхідні, як з позиції ціни, так і з позиції їх, я не знаю, розумності. Дивне таке достатньо слово, але саме отак, мені здається. Я користувався штурвалом GS, буде окремий огляд, але загалом дійсно у Moza дуже цікава лінійка, тобто на різний бюджет, на різні достатньо запити, і загалом ці штурвали зроблені не... Є відчуття, що вони зроблені симрейсерами для симрейсерів. Поговорити вам довго і нудно про фідбек і про тонкощі, напівтони, аромати і ламповість, м'якість, задемпфованість фідбеку Moza я не буду. Чи є особливості у Moza? Да, вони є. Вона дійсно м'якша. Вона, я не, ви розумієте, багато хто плутає м'якість з повільністю, але насправді швидкості цієї бази багато. Інфи по slew rate у в R21 в інтернеті я не знайшов. Якщо ви знайдете, то напишіть, будь ласка, під цим відео. Але я можу сказати, що в порівнянні з DD2 браку швидкості я не відчув. Характерною особливістю цього форс-фідбеку були осциляції, тобто коли ви їдете на прямій, пускаєте кермо, воно починає дуже сильно розхитуватись. Ви, звісно, можете погасити це, але тоді база більш задемпфованою стає. Мені все-таки подобається оцей такий зубовибиваючий фідбек, коли він максимально різкий, тобто, але це, розумієте, це моя особливість. Я би вам не сказав, що це добре чи погано. От у мене така схильність, да, там Club Sport, оцей DD+, який зараз в мене стоїть, от він мені цим подобається, він такий прям от розумієте? А Moza вона така, типа, ну, це, я не можу зробити це плавно, воно плавно, але все одно швидко.
Друзі, постійний партнер цього каналу – це інтернет-додаток Parts4Cars, який позбавляє вас біганини між сайтами по пошуку автомобільних запчастин. Качайте додаток, хоч на iOS, хоч на Android, вказуєте параметри, вказуєте ті запчастини, які вам потрібні, і постачальники самі шукають те, що вам необхідне. Користуйтесь на здоров'я, всі необхідні посилання є під цим відео. Що таке взагалі Moza, яке її позиціонування в цьому от сучасному світі симрейсингу? Якщо ви зайдете на сайт Moza, і от скрізь з усього там, значить, сквозить просто оцими передовими технологіями, може такий, да, може такий дійсно там якісь передові технології, а може це чергова 100-мегапіксельна камера на якомусь мобільному телефоні Xiaomi за 69,99 з Аліекспресу, таке теж буває, і якраз з камерою то я вам легко можу пояснити, в чому придурочність таких от 100-мегапіксельних заявок, а от у випадку з Мозою насправді все складніше. Насправді потрібно розуміти, що Moza – це не лише речення на сайті, да, це дійсно нова компанія, це дійсно китайська компанія, але це не виробник, який на швидкоруч побачив ринок, який розвивається, і вирішив бігенько скопіювати якийсь продукт, скориставшись особливостями китайського законодавства. Досі ж такого ми ніде ні в якій іншій сфері не бачили. Але Moza – це дійсно компанія молода, але така серйозна і зосереджена на продукції, пов'язаній от якраз з моторчиками і з програмним забезпеченням, яке вміє робити дива з цими моторчиками. Я вперше познайомився з компанією Moza не в симрейсингу, а якраз в світі відеозйомки, в якому я дуже довго перебуваю. Оцей весь серйозний такий стрибок, революційний, в тому ж, коли якісь складні технології, які були доступні лише великим дорогим продакшенам, як то стабілізатори, дрони, велика матриця камер, змінна оптика. Це все відбувалося буквально з моїм зростанням професійним. Коротше, парні, якщо хтось знайде цей запис, швидше за все, що нас уже нема в живих. Тобто я пам'ятаю період, коли люди перейшли на зеркалки, на фотоапарати для зйомки відео. Я був тією людиною, яка приходила на зйомки з фотоапаратом і на неї дивились круглими очима, ти типа цим будеш знімати, і оце от все.
І, звісно, в тому числі я застав період приходу електронних саме стабілізаторів. До цього ми користувалися механічними стабілізаторами для того, щоб можна було знімати в русі, якщо так дуже спростити. Да? І мій перший електронний стабілізатор називався Nebula 4200, він досі десь валяється розібраний. Там на ньому красувалось модний напис красувався Made in USA. І ти такий думаєш, мабуть, серйозна річ. І от та Небула, звісно, крові попила нормально, тому що дійсно продукт був дуже сирим, а от Moza це сильно цікавіше.
Hello everyone, I'm glad to introduce you the latest gimbal camera stabilizer, Moza.
Привіт, це я, чувак із Moza, ніколи не думав, що ми скотимося до виробництва DD баз.
Але ми зараз не про те. Це я так довго підводився до того, щоб ви розуміли, що дійсно Moza спеціалізується просто на таких штуках, спеціалізується на тому, щоб взяти моторчики, бо триосьовий стабілізатор, що це таке? Це три осі, три мотори і хороший стабілізатор від поганого відрізняється тим, як добре інженери продумали саму конструкцію, щоб вона не ламалась і була надійною. І найперше, звісно, це програмне забезпечення, яке дозволить цим моторчикам так працювати в зв'язці з датчиками, щоб ця картинка була достатньо плавною, щоб вона була гнучкою, налаштовувалась і оце от все. Крім того, Moza ось кілька місяців тому почала активно пушити тему з, ну, ролик у всякому разі виклала, ясно, що не кілька місяців тому, але я це побачив кілька місяців тому, активну автомобільну підвіску власної розробки. Я, чесно кажучи, намагався розібратися, чи якийсь з автомобільних виробників уже приміняється, тому що на сайті Moza є згадка Мерседесу, але щось на сайті Мерседесу я не знайшов згадок про Moza, розумієте, да? Тобто, так чи інакше, робота, вочевидь, у людей ведеться в цьому напрямку. І про все це я вам кажу для того, щоб було просто розуміння, що, ну, дійсно люди от спеціалізуються на тому, щоб взяти моторчики, написати для них ПО і зробити життя наше трошки, не знаю, кращим, комфортнішим, цікавішим. Ось, одягли і все, абсолютно ніяких проблем. Ну, люфта, ось, дивіться, прям можу все, от, розумієте, це так важливо. Не всім подобається мій негатив до QR1 Fanatec, але його дивно не відчувати, тому що коли ти відчуєш оцей нормальний QR, попри те, що Бог з тим, да, з тим мемом, як я колись знімав трошки прикипівший QR1 з Fanatec, коли я ногами буквально впирався в оцю от, ну тільки не в цю стійку свого кокпіту, і я реально не міг його зняти. Це таке, це якби воно там намертво сиділо, питань би не було. Але реально QR1 У Fanatec, який теж коштує купу грошей, його продавали за 100 баксів, по-моєму, чи щось таке, за цю залізяку, але воно люфтило, розумієте? Ну, ти не відчуваєш якоїсь надійності, ти їдеш і буквально на ходу думаєш, відпаде чи не відпаде. Мені так здається, що реально за такі бабки, ну це має нормально бути зроблено. Ну чому ось люди зробили і воно працює? Да, в мене якоюсь мірою прямо буквально горить. От не подобається мені, <laughs> як це зробив Fanatec. Ну що я маю зробити, що я маю сказати? Тут ось раз одягнув, взула і забула, так би мовити, як в тій рекламі, розумієте? Wireless ця технологія, нуль проблем з нею. До речі, хто там боїться, от у Moza дійсно реалізована wireless, тобто бездротова технологія. І це дуже круто, тобто у вас в цьому валі, у вас ніякі там шнурки, ні на який вал абсолютно не накручуються. Всередині тут у вас є ряд пінів, фізичне живлення подається через ці піни. Ви запитаєте, а як сюди воно подається, да, в цей вал, якщо ти кажеш, ніяких шнурків немає. А от там така хитромудра система, пов'язана з індукцією. Я не розбирав, тому посилаю вас на канал цього дядька, там навіть без знання англійської мови ви просто побачите, як це працює. Класно зроблено, от з точки зору інженерії. І розумієте, це теж про що я кажу. От це саме Moza зробила в такому ключі. Можливо, десь у когось теж там піддивились, підгледіли, надихнулися. Але я знаю, що в інших базах це реалізовано по-іншому, і Moza в цьому сенсі має свій шлях, і мене таке особисто дуже підкуповує. Але по факту, знову ж таки, дійсно, немає ніяких кабелів, і суто в теорії це точно на довговічність цієї системи, на довговічність саме цього аспекту цієї бази дуже добре вплине. Moza R21, навіть R21 після Fanatec, це, звісно, трошки пічка. З іншого боку, ця база була абсолютно в повноцінному моєму використанні. Я використовую бази на дуже високому форс-фідбеку, не на максимальному, але на високих значеннях. У мене бувають довгі стінти, і да, ця база гріється, але в мене в кімнаті достатньо гаряче було, тому що не так далеко від місця, де, по-перше, в мене комп дуже такий шата пекельна пічка, по-друге, тут неподалік батарея стояла, і в мене в кімнаті достатньо, в цій невеличкій кімнаті достатньо спекотно було, і Moza непогано тут прогрівалася. Я підозрюю, що це було в районі 45, навіть може десь до 50 градусів в цих районах, але це абсолютно нормальна температура і для цієї бази, і загалом в середній <laughs> температурі по кімнаті. Даруйте за такий довгий каламбур. База гріється, але це не той перегрів, після якого база почне себе... Ну, є такий механізм, наприклад, на тій же Moza r9, це відома якби історія мозівська, що R9 сильно відчутно гріється.
І там, звісно, буде падіння і по force feedback. Ну, таке ж є з T300, з багатьма загалом базами. Це нормально взагалі. Це класно навіть, я би сказав, що виробник зробив оцей захист, щоб просто не деградував, грубо кажучи, сам мотор, дуже грубо кажучи, тому що я не знаю, яка там фізика процесу, можу лише здогадуватись, що база просто падає в захист. Так званий, воно не те, що там зовсім він вимикається, цей force feedback чи щось типу того. Але трошки зменшується сила. Умовно, там було у вас умовних 100%, а от знизилось на 90 там, чи 80% на рівні прошивки виробники змінюють ці величини, ці показники. Тобто, ну, якщо вам цікаво, да, вона гріється сильніше, ніж DD2. Але на force feedback це ніяк не впливає, і ні, вона не гріється там до якихось 70-80 градусів. Це все десь до 60 градусів, воно кочегариться. От. Ну, така інформація. Загалом R21 дала мені дуже важливе розуміння, точніше підтвердження от такого попереднього розуміння, що база це така річ, яка не є, от знаєте, як широкий монітор або загалом великий монітор. От він буквально вам дає сильну зміну, сильно впливає на те, як ви їдете, тому що ви більше бачите, вам легше попадати в апекс, вам легше не вбивати там, умовно кажучи, своїх суперників. І це така річ достатньо очевидна. А бази, розумієте, оці <clears throat> навіть слюрейти, попри те, що я насправді відчуваю різницю в швидкості між базами, але тут проблема, і скоріше якраз не проблема, а радість в тому, що людина — це така істота складно утворена. І симрейсинг — це такий симбіоз різних факторів, різних чинників, вашої голови, м'язової пам'яті, ваших реакцій, що вкотре ми розуміємо, що насправді, ну, умовний csl dd від Fanatec, да, як якесь таке, ну, такий Део Ланос в світі баз, дозволю собі це сказати, це вже достатньо для того, щоб бути дуже і дуже конкурентним. І як і в будь-якому іншому виді спорту чи іншому виді людської діяльності, все, за що ви переплачуєте далі, вам треба за кожен наступний відсоточок заплатити вже сильно більше, ніж умовна от якась така золота середина. Ще раз дякую Андрію Сабініну, дякую, друзі, вам усім за те, що дивитесь. Неймовірно дякую своїм патронам, людям, які вкладають в можливість постійного існування цього каналу. Даруйте, що я трошки випав між останнім відосом і цим. На сам кінець нагадаю вам, що все неодмінно буде Україна, а ми в цій Україні будемо Део Ланос. Високотехнологічний і оригінальний. Оригінальний. Там, мені здається, літеру Г дуже слушно поставить.